Всім привіт! Сьогодні, як бачите, ми знову біля комбайна Палессе. Сьогодні у нас прийшла черга до заміни мастила, фільтрів, масла та фільтрів топлива. Тому з вас лайкос і підписочка. Будь ласка, підтримайте канал. І ми будемо приступати зараз до заміни. Зараз будемо відкручувати старі фільтра і будемо займатися заливкою нового мастила. Зараз покажу, яке ми мастило придбали для даного нашого агрегата. Придбали ми ось таке масло, можливо, вже хтось бачив. Там в одному відео я показував, що придбали ми таке маселко Turbo 10B40, синтетика, дизель. Рекомендують для моторів дизельних, які йдуть з турбіною. Кажуть, що непогане мастило. Така, знаєте, вес, наче таке чувство, як тут більше 20 літрів. Ось придбали ще такий масляний фільтр. Зараз покажу вам. Вже, звісно, запечатав, бо трішки неудобно його тут буде ставити. Покажу, які тут удобства. Ось такий фільтр. Ось така ось марка. Непоганий. Ціна десь 500 чи 600 гривень віддавав за нього. Зараз покажу вам ще, який я взяв топливні. Два штуки таких взяли. Маслі. Ось такі КС 102. Теж непогані, по 350 гривень за один. І будемо ще розкручувати ось цей заводський фільтр. Будемо його промивати, прочухувати, подивимось, які там є остатки, яка була тут солярка заодно. Тому лайкос, підписочка і підтримочка. Ми працюємо далі. Зараз будемо міняти ось ці два фільтра. Взяли ми ось таку приспособу, ремень, ключик. Зараз будемо відкручувати і будемо приступати до заміни, заодно побачимо, яка там зараз солярочка. І так, друзі, зняли ми перший фільтрок. Дивлюсь, що солярочка хороша, непогана, не мутна, чистенька. Якщо камера передасть. Бачите, стояв у нас Made in Poland. Польський якийсь стояв, ну фірми не бачу, трошки заліпило. Тому зараз відкручу. Міняти їх. Хоп, віджали. Зараз побачимо, що в цьому фільтрі.
На кілометр поки крутиш. Теж все чистенько, солярочка гарна, не мутна. Цей фільтр у нас віксовський. Бачите, а на цьому немає. Хоча, по ідеї, такий самий має бути. Пробочки, все однаково. Ну що, ми зараз беремо нові, заливаємо солярочки, зараз вам це все покажу. І будемо ставити новеньке. Побачите, яка солярочка витікає, бачите. Дивіться. Чистенька, як сльоза. Також, щоб хтось був старої закалки біля мене, на що ти міняєш ці фільтра. Але ми все міняємо. Так, ці на викид. Беремо всі новенькі. Раз, два. Достаємо. Зараз набираємо солярочки. У них. Набираємо ось так через шприцок. Набрали і заливаємо. Потім будемо ставити їх. Набираємо повністю, щоб не завоздушила система, щоб не підкачувати. Просто раз. Добре, що є такі великі шприци вдома. О. Дивіться, повненький. То вмістило сюди 4 шприца. Зараз будемо набирати другий. Коли встановили ми перші два топливних фільтра, ось так все чітко стало. Все. Будемо по солярці знати, що вже у нас почти все підготовлено, що солярочка сюди грязна не піде. Зараз ще грубої очистки замінимо, фільтр промиємо. А зараз приступаємо до заміни. Поки ми тут, Масляного фільтра. Ось він там стоїть, тут такі удобства незручні, звісно. Ну нічого, зараз будемо викручуватися. Приступаємо до заміни. Ну що, друзі, масляний фільтр ми його вже зняли, поставили в коробку старий. Зараз закинули новий і рекомендується заляти в нього перше масло, а потім закручувати, щоб в ньому завжди було мастило. Ось бачите на сонечку, яке гарне масло. Цідили сюди десь 0,7, я думаю. Таке масло гарне. Чистесеньке, як алмазик. Тому ми будемо зараз заливати. А ви, колеги, хто дивиться це відео, хто додивився до цього моменту, напишіть, будь ласка, хто яке масло ляє в свою техніку. На даний двигун у нас, звісно, двигун мановський D826 турбірований. Ми ляємо ось таке масло. А яке ви ляєте масло, що в комбайни, що в трактори, навіть цікаво, яке ви ляєте в МТ-зона. Тому пишіть коментарі. Заливаємо маселко фільтр ось таким чином, фільтр там внизу, бо якщо заляти його наверху, ми ніяк не зможемо фільтр поставити стоячи, бо немає доступу, як його поставити. Тому перше закидуємо фільтр, а потім ось таким чином заливаємо маселко. Дивіться, яке маселко ляється, як сльозичка. Красота. Оп. Все. Ну, бачите, якраз вмістилося, якраз вгадав, ще й лишилось. Продовжуємо далі. Ну що, друзі, почали ми заливати маселко. Ось так помаленьку. Заливаємо наше золоце. Помаленьку, бо не встигає. Трішки лійка велика, не вистачає воздуху. Але нічого, ми нікуди не спішимо. Помаленьку заливаємо. Ось дивіться, яке у нас в лієчці, як воно тече гарно. І, до речі, коли ви робите ТО комбайну, чи скільки мотогодин, чи ви кожен рік просто міняєте масла, фільтра. Теж пишіть коментарі, дуже буде цікаво.
Так, покамість. Дивимося, що там на щупу у нас. Чи щось появилось, чи ні. Такий у нас щуп. Оп. О, трішки щось там починає проявлятись. Зараз витру. Такий щуп великий, що навіть неудобний. Доливаємо. По паспорту у нас має вміститись 18 літрів даного мотора. А злили ми 16,5 чи 17 даже. Ну що, ми працюємо. Отак тяжкі будні малого фермера. Отак. Все сам робиш, все сам працюєш. Важковато, але нема куди діватися, як тобі це подобається таке хобі. Так, що це у нас ще там лишилося? Ще пару літрів лишилося. Дивимось знову. Опа. О, ще ляти і ляти. Можна спокійно всю каністерку виливати. Зараз подивимося, скільки тут десь літра ще є. Що залишилось. Так. Провіряємо ще раз. Вставляємо.
Це трішки вище даної поділки. Так що зараз будемо заливати водичку і будемо заводити даного апарата. Ну що, друзі, колеги, зняли ми ще одного фільтра. Ось такий він тут стоїть. Сіточка чистенька, але зараз будемо промивати. Але самий отстойничок трішки гіржі є, бачите, виляв тільки що цілий стакан солярки, а тут ось така хрень. Тому зараз ми вимиваємо і ставимо все назад. Друзі, ось стільки ми вибили з даного фільтра. І ще там є такий осадочок. Камерою не видно, але є там ще, як той казав, столова ложка осадку є. Фільтрик, сіточка ціленька. Це хорошо, значить грязь далі не попадала. Зараз беремо з такого даного агрегата нашого і вимиваємо приспособа така, компресорок, бензинчику наля. І будемо зараз мити. Зараз покажу вам, як даний апарат. Дивіться, скільки повипадало в гаразі. І все, зараз вимиваємо і будемо ставити назад. Все, 30 секунд і апарат вимитий, чистенький. Вже немає нічого, ніякого осадку. Фільтрка теж промили, бачите. Все чистота і порядок. Отак треба доглядати за свою технікою. Не лінуйтесь. Так, новий день. Набираємо водичку, зараз будемо дивитися, чи ніде нічого не прокапує. Будемо заводити даного агрегата. По об'єму на заводський мотор вроді 60 літрів влазить, на мановський ще не знаю. Провіримо тоді, коли... Виключай нас! Провіримо тоді, коли будемо заливати антифриз по десятці. І тоді вже визначимо, який об'єм тут. Булькає. Ну нічого, будемо зараз пробувати заводити. Ну що, друзі, завівся наш дракон з півоборота. Зараз йдемо подивимося, чи ніде нічого не тече. І будемо переїжджати.
Наче все нормально, ніде нічого не тече. Будемо зараз переїжджати. Ну що, друзі, перевіряємо, чи все робить. Шнек працює. Тут все працює. Наклонка працює. Так, тут все працює. Лайкос і підписка з вас.